Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в типа таку гру. І в нас тут, дивіться, ми заспавнились, і в нас тут є куча всього, але ми сюди не прийшли за цим. Наша задача, друзі, построїти секретну комнату. Ігрову секретну комнату. І щоб сидіти там безконечно гратися в ігри Brawl Stars чи в Майнкрафт. Ну, жаль, в нас виживання і треба включити нам креатив, щоб було. І в нас креатив буде недовго, але нам треба знайти якусь секретну комнату. Щас погуляємо і може десь знайдемо комнату. Ребятки, я так подумав, може тут десь построїмо, типа тут будуть машини паркуватися, а отут знизу буду я схований. Це ж буде прикольно. Давайте далі з креатив буде. І ми це все зробимо. Для вас це пройде секунда, для мене 3 роки. Пш, п'ю. Нас креатив. Так, значить копаємося супер низько. Все, я думаю, таке достатньо буде. І я не знаю, наскільки комнату зробити, скільки в нас тут вообще вещей є. <gasps> Ёшкин кот. Мені кажется, 5 на 10. Или 10 на 10. Или 10 на 5, мені кажется. Короче, зараз розберемося і подумаємо. Давайте тут 10 зробимо. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, в нас тут 10 блоків. Беремо тут, щоб було світло. Це що? Вау, обов'язково треба мою комнату таке зробити. І тут треба попробувати десь. Раз, два, три, чотири і п'ять. На 5 якось дуже мало, а то якщо попробувати на 10. Так. Мені кажется, 10 на 10 буде дуже гарно, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отут чуть-чуть прокопуємося. І ми зараз маємо вийти, по суті, до нашого цього. Опа. Все. Тепер осталося нам оце все поламати. Для вас це буде секунда, для мене 3 роки. Тут є. Тут теж є. І тут так само є. І в нас вийшло, можна сказати, в 4 блока висоту. Але нам треба, щоб тут було чи якимись блоками закрити, зверху теж криша. Але чесно, хочу зробити щось якось по-современному.
Щас я подумаю і к вам вернуся. Все, ми взяли і тепер будемо робити. І мені кажеться, отут робимо тако на 4. Головне тут наш проход не закрити. Бо ніхто ще не знає, що тут ми. Ми тут копалися. Тут вилізли. О, господи. Та воно там копалися. Дивіться, я вже знаю таку тактику. Тут тако робимо. І який ми робимо, я думаю, спочатку пол зробимо. Пол ми зробимо. Тут зомбі чуємо. Головне, щоб вони не прийшли в нашу базу секретну, бо це буде, звісно, капець. Да зомбі спалять. Ну, нічого, ми їх просто вб'ємо. Так, дивіться. Тут ми закриваємо такими кругами. Отакі кружки в нас будуть. Бо я не знаю, який ще можна зробити якийсь гарний дуже пол. Зараз я покажу, як я мав на увазі. Типу, о, такого! Це що за звук Хіробріна? Йо-моє! Хіробрін прийшов. Ну, типу, такого я мав на увазі. А щоб зробити стіни, я хотів отакі, щоб тут було отак, а дошки були зверху. І так все отако закрите. І буде дуже гарно. Тільки якось тут воно, мені кажуть, воно не дуже гарно стоїть. Треба, щоб воно було вбите в землю. Потім закрити це все. Але тут, звісно, буде велика робота. Якщо ми будемо робити секретну комнатку. Ну, мені кажеться, на декілька частин воно буде. Бо реально тут дуже багато всього треба робити, але якщо ви хочете, щоб я другу серію випустив про це відео, вам треба набрати 80 підписників. І на цьому відео 5 лайків. І тоді я випущу нове відео про оце. Ми, в принципі, таке зробили. Я вже думаю, ми будемо кінчати відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім, ребяточки, па-па!